Ну і, шановні, наскільки ж зручно перед тим, як оформити замовлення, побачити, як воно виглядає. Це є формат «Хвилинка довіри». Хвилинка нашої праці, ми показуємо те, що ви замовили, і, звісно, ви безпечно себе почуваєте і очікуєте свою продукцію. Ми показуємо, як воно виглядає, як воно запускається, як комплектується навісне обладнання. І саме сьогодні ми з навісного обладнання почнемо наш огляд, і це формат «Хвилинки довіри». Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. До речі, зараз ми цей сервіс виносимо за ділянки нашої держави. І, як ви знаєте, українці – це самий сервісний підхід. Ось так ми працюємо скрізь. Саме сьогодні для Максима з Рівненщини ми знімаємо цей мотоблочок. Було прохання показати мотоблочок, під'єднати ось це навісне обладнання, тобто це зчіпний пристрій із серії «Модерн». Ось він так виглядає. Він іде відразу ось такою щіпкою. Щіпку ми зробили саме на мотоблочок тисяча сто шість. Надалі йдуть ось такі кріплення, досить гарна опція. Тут ідуть, йде у нас кріплення з вирізом під квадрат п'ятдесят на п'ятдесят, тут під сорок на сорок. Спеціальна ось така прорізь під стріли. Ну і саме в комплектації, дивіться, стріли в комплектації не йдуть, але опорні ось такі колищатка йдуть. Вони є як опорні колищатка, і відразу хочу показати, ними можна навіть йти по камінцям і дрібнити їх. Ось так все виглядає. Можна ось так робити, ось так робити. За допомогою цих колищаток досить гарно е, встановлювати висоту обробітку. Тут все регулюється, ось так на шліцах, досить зручно. Ну і можна і всередину їх ставити, як забажаєте. Їх йде в комплекті ось так два штучки. Було прохання встановити стріли, показати. Стріли стоять, взяв мотоблочок і пішов працювати. Зараз я це все зніму перед тим, як буду тестувати мотоблочок. Ну а Максим, ви хотіли побачити, і ми для вас показали навісне обладнання серії «Модерн». У нас дуже великий асортимент серії «Модерн». До повномасштабного вторгнення ми починали розробляти це навісне обладнання. Зараз, мабуть, вже прийшов час знову повернутися до новиночок, тому що наші підписники цього бажають. Ну і в комплектації з мотоблочком йде ось, дивіться, заводська комплектація, тобто фреза, розбірна, ось так.
Ось так. Надалі лієчка, щіпка сошник, керівництво і ножі. Ножі для фрези. Все ось так виглядає. Тобто з мотоблочком, давайте я вас познайомлю, відразу покажу вам серійні номери. Ось так. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовку. В двигун ми заправили мастило десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. Ну і нагадую, цей мотоблочок тисяча сто еф шість. До речі, зараз трохи зупинимось на мотоблочки. Мотоблочок, який за серце має потужний бензиновий двигун тринадцять кінських сил. Надалі він поєднаний з коробкою від виробника WEIMA чотири плюс два або тисяча сто шість. Коробка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. Це дуже гарна опція. Сюди можна під'єднувати активну фрезу, роторну косарочку, помпи, все, що забажаєте. І звідси видно нога розблокіратор. Те, що полегшує роботу цим мотоблочком. Коробка, нога і надійний двигун. І топчик мотоблочок WEIMA тисяча сто шість. Зараз ми знімемо зчіпний пристрій, і я вам покажу, як він їздить. Буду його запускати, тестити і наскільки зручно користуватись коробкою і ногою диф. Дивимось. Ну і саме зараз, Максим, перевірка мотоблочка для вас. Дивіться, мотоблочок тисяча сто еф шість диф, тринадцять кінських сил, чотири плюс два коробка, нога діф на дванадцяти колищатках, без електрообладнання. Перевірив нейтральну швидкість, тиснув цей вниз важель, оберти не чіпаю. Тепер закриваю заслонку і запускаю. Дивіться, у мене ось такий обмежений простір. І я зараз покажу, що таке нога-розблокіратор. Вижимаю зчеплення. Так, на себе першу. Не буду поки обороти навіть зменшувати не буду. Дивіться, наскільки зручно. Тун-тун-тун-тун. І це все завдяки ногі розблокіратору. Бачите, і зменшена, як працює. Тобто ти мотоблочок взагалі контролюєш, не потрібно бігати, стрибати. Дивіться, нейтраль, зчеплення вижате. Вижимаю реверс і рухаюсь назад. Ну давайте для порівняння збільшено. Збільшена, але перша. Так, ага, включив. Бачите? Відразу вже швидше назад, взагалі це відчутно, бачите? Ух! Лоу.
І дивіться, лоу, Олександр йде і насолоджується. І майбутні всі власники також насолоджуються. Ось так. Ну, щоб мотоблочок заглушити. Ну, як ви бачите, наскільки зручно стало, коли в мотоблочці з'явилась коробка тисяча сто шість і нога розблокіратор. Звісно, двигун також важлива справа. Двигуни є і з електростартером, і без. Максиме, для вас ви обираєте мотоблочок тисяча сто еф шість Diff, тринадцять кінських сил, коробка чотири плюс два, ну і нога розблокіратор. Ну і ще раз хочу показати, наскільки красиво виглядає система Модерн. Ми її будемо розвивати. Шановні, кому цікаво навісне обладнання, кому цікаві мотоблоки, будь ласка, звертайтесь. Ми, поки є ще час, все під'єднаємо, покажемо. Звісно, для нас це також досить цікаво, тому що ми бачимо, над чим потрібно нам ще, ще попрацювати. Ну і, Максиме, так як ви є нашим замовником, як ви що ви ще підпишетесь, получите подаруночки. Поки те, що я знаю, бонусна карточка від Олександра, від компанії «Bulatochka», на яку будете накопичувати бали, списувати бали і потім отримувати або навісне обладнання, або доставочку, ну або інструмент від локації «Мій інструмент». Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну і чекаємо від вас зворотній зв'язок. Всім, кому цікаві огляди, коли ми під'єднуємо навісне обладнання, від вас плюсик в коментарях, підписочка. Ну, якщо є якісь запитання, будь ласка, чекаю їх від вас.